І так, погнали. Першим у нас іде ліхтарик. Це моє. Так, е, хліб один і хліб е, другий. Це у нас на оту штуку, що я казав, я опять забув, як вона називається. Коротше, на козацьку а, закуску, на козацькі бутерброди. Брауні, як вони, не, не, не помню. Ну ви в курсі, напишіть, якщо хтось запомнив як. Далі, живчик двадцять дев'ять гривень, хліб по двадцять дві гривні. Так, з вашого дозволу я розміщу рюкзак тут, бо так буде проще, він там забитий. А раз, це у нас йде шарончик по сорок чотири гривні за дві штучки. Тобто там чуть менше пів кіло. І тут та ж сама історія, сорок дві гривні, а шарон іспанський по чотириста двадцять грам. Є таке діло. Далі у нас тут іде а, бутилочка шампуня номер один, сто гривень. Кстати, недорого, і дружина сказала, що прям заєбісь. Ну, типа, з того, що вона пила, їй прям кайфово від нього. Так, і ще один точно такий самий, вроді би. Ну, вроді, да, я не знаю, вроді таке саме. Так, далі. Тут у нас, блядь, все витекло. Хорошо, хоч не в рюкзак, чи і в рюкзак? А, і в рюкзак теж, заєбісь. От обож... об... обожнюю я купувати оцю всю тему в маркетопті, чесно вам скажу. Короче, маслини без кісточок дев'яносто сім п'ятдесят шість. Зазвичай беремо зелені, тому що вони дешевші. Цього разу у нас навпаки оці, бо на них зараз акція, скоріш за все, вони там пропадають уже. І на них зробили акцію. Але я ці люблю більше, ніж зелені. Тому окей, це в сторону. Так, що це в нас? Це в нас а, банани на, цей, на желе. Тому по херу, скільки вони у нас вийшли. Фу. Ну так, трошки, да, роздавив. Ну то таке, нічого. Фу, я злякався, що я вліз. Так, не бачу. Вон, шістдесят вісім, окей. Фу, блядь. Все в цьому. Так, далі. Далі в нас, а, це я на кляр брав м'ясо. Хотів же ж зробити такі ж самі, як той раз, але не було тих половинок. Коротше, це половинки від крила, але ті, що типа ляшечка йдуть, а я робив з інших. Ну, буду пробувати з цих. Тут сімсот грам, шістдесят чотири гривні. Далі в нас мандарин, вісімдесят дев'ять гривень. Топовий мандарин Муркот. Запам'ятайте, купуйте. Охеренні. Далі, лимончик. Лимончик це на бутербродик вісім вісімдесят три. Халява. Далі, моя, моя слабість, мій наркотик, сирочок. Обожаю. Бріжка. сто десять гривень. За що? Раніше, це, ну буквально раніше, буквально рік тому, отакий самий кусочок стоїв шістдесят гривень, зараз сто десять. Ви що, їбанулись? За що сто десять гривень? За що? От була Е, ціна по триста п'ятдесят, по триста дев'яносто гривень. Зараз шістсот п'ятдесят чотири. Більше не купляю. В пізду, нахуй я це подивився. Семочки, блять, перепробували до хіріща. Якщо не жарити, а купувати готові, оці, велика пачка, власна марка, вони просто топ. Це тупо наркота. Сідаєш і пачку сто сімдесят п'ять грам за раз, просто в одну харю. Я вам серйозно кажу. А, далі, шістдесят гривень. А, копчений кальмар, отакий. Тема. А, далі, а, семечки взяв без солі попробувати, не пробував. сім гривень різниця, тобто дешевші. Далі, далі у нас із пліснявою, теж моя слабість. сімсот двадцять, їбать, більше не купую, все, в пізду. сімсот двадцять гривень, кончені, сука. За кусочок сира, йдіть нахуй. Так, двадцять шість п'ятдесят сім за два оселедця рулетика на бутербродики, тоже. Так, це у нас до чаю ковбаска першого сорту, Т Д Т П, фаро на олів'є. Пачки, сподіваюсь, хватить. Це на желе, бите стекло буде. Я б їбальники розбив комусь. <clears throat> Тим, хто ціни ставить такі суки. Так, салатний майонез тридцять відсотків раз. І десь був іще, якщо я його не проїбав, не знаю. Блять, захотілось, от не повірите, захотілось квашеної капусти, санча, як конча рифмується, корейським, маринована, всі діла. Якщо що, зробимо вареники, як не піде. Так, о, нащупав ще один майонез. Отакий салатний майонез, тридцять відсотків натуральний смак. Так, і щось там іще. А, і на кутю, блядь, хочу куті піпець, не наївся. Хочу ще. Купили на Озору таку темку, зробимо. І все. Оце тут півтори тисячі гривень. Скажіть, куди, як і чого. Це ж дохіра просто, ні? За оце. Я в шокі.